І це ж тільки те, що ми бачимо. Ось вам, будь ласка, явний приклад. Подивіться, що Рашка робить з українськими дітьми, що зараз відбувається. Дуже багато російських солдат от знищують купу дітей і бачите, що з ними роблять. Всі на фестивалях ридають, бачаться, співчувають, співчуваємо Україну, і тільки Україні з цього нічого. В Європарламенті люди просто ридають від цього, слухають і ридають. А в Європарламенті, щоб ви знали, голоси приймаються більшістю. Поки всі в Європарламенті більшістю не проголосують, так да, ніяку допомогу не відправлять. А там це. І Орбан, і п'ята російська колона, і так далі. І вони воду мучать там страшно, що діти мають страждати через цю дебільну рашку, в першу чергу, а в другу чергу не менше страждати від того, що відбувається у нас зі сторони а, влади. Є при владі дуже класні такі люди. Але на кожному місці якийсь, блін, дурачок, який то там потягне, то там потягне, то там. І як це викорінить, щоб ви розуміли, це наслідок Совєтського Союзу, наслідок савка. Хто там скучає за цим савком, от воно. О, чесна проблема українців. Якщо ми не хочемо бачити такого, нам надо починати зараз самих себе брати і мінятися. а інакше без шансів вообще.